Шановні аграрії, доброго дня! Станом на серпень місяць ми з вами перебуваємо в посівах соняшнику на Кіровоградщині. За моєю спиною знаходиться новинка з нашого портфоліо соняшнику ГУДЗОН. Цей гібрид ранньої стиглої групи за технологією ExpressSun. Він лінолевого типу. Відповідно, з основних його переваг це те, що він має генетичну стійкість до більшості плямистостей листя, таких як фомоз, фомопсис, альтернаріоз, септоріоз, склеротинія, а також іржа. І найбільша перевага – це те, що він має досить високу стійкість до несправжньої борошнистої роси, що інколи може бути доволі високим викликом при ранніх строках посіву. Незважаючи на кліматичні виклики, а саме високі температури та низьку відносну вологість повітря, ми можемо бачити, що він виглядає доволі продуктивно, тобто це характеристика його досить високої посухостійкості. Кошик запилився на всі сто відсотків. Ми маємо навіть середину абсолютно повну, е, і запилену та виповнену. Якщо взяти діаметр кошика, то він складає близько сімнадцяти сантиметрів. Якщо характеризувати висоту рослини, то в умовах Кіровоградщини вона складає близько ста шістдесяти п'яти сантиметрів. Е, Даний гібрид можна висівати практично по всій території України. Єдине, треба робити поправку на густоту. Якщо ми говоримо про зону, е, низької продуктивної, е, вологозабезпеченості, власне, і Кіровоградщину теж, то густота на момент збирання має бути п'ятдесят п'ять шістдесят тисяч. Якщо ми говоримо про зону більш продуктивного зволоження, то густота на момент збирання має бути близько шістдесяти — шістдесяти п'яти тисяч. Відповідно, як ви бачите, е, рослини виглядають доволі комфортно. Це говорить про те, що гібрид почуває, незважаючи на кліматичні виклики, себе доволі впевнено. Тобто ми зможемо розкривати генетичний його потенціал. Я запрошую вас разом з нами відкривати генетичний потенціал гібридів бренду DEKALB. Дякую за увагу та до наступних зустрічей.